Так, де мій оператор? Оператор. Вітаю вас. Приємно також познайомитися. Вітаю. Мене звати Юлія Соколова, я засновниця лідируючої франчайзингової мережі шкіл англійської мови для сучасних дітей Present Simple. І сьогодні я покажу вам нову школу, яку відкриває наш партнер в місті Івано-Франківськ. Ходімо.
Ми не перестаємо аплодувати. Бурні оплески, бурні оплески, бо ми надаємо зараз інструмент для розрізання стрічки. Перший у Івано-Франківську Present Simple, англійська, сучасна школа для найсучасніших дітей. Аплодисменти!
Це в нас такий просторий хол. Це батьки і діти тут сидять, очікують. Це наш адміністратор. Хай! Вітаю вас! Наше сучасне обладнання аудиторії. Це в нас діти сидять тут за столиком. І ось так тут по-сучасному. Так, дивіться, дивіться. Куди йти, мам? А що ти одна одне взяла? Що ти? Альбіна, я вас вітаю з відкриттям школи в місті Івано-Франківськ. Скажіть, будь ласка, які ваші відчуття? Поділіться емоціями з усіма.
А, ну, відчуття а, такі, що а, ну, я наповнена радістю, по-перше. А, це дуже круто, що а, з'явилася така можливість е, відкрити а, такий цікавий напрямок, а, а, м, поповнити мережу а, вашу. Це дуже круто. Е, Відчуття, е, ну, ніби ми декілька місяців йшли, йшли, і нарешті ми фінішували до відкриття. Це, це, да, це маємо перші результати а, сьогоднішнього дня.
Маємо перший результат, так?
Е, Зробили дуже багато цікавих а, заходів за, зранку.
Так, так.
От, і ну, я дуже щаслива, що це все відбулося, і що е, і офіційна частина, і те, що вдалося залучити діток е, вже до груп, записати.
Супер. Угу.
Е, дуже були зацікавлені і дітки, і батьки. От, тому ну, я щаслива.
Супер, супер.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви ось вже з нами є певний час. А яку підтримку ви побачили від нашої команди в процесі відкриття школи?
Ну, підтримка — це, мабуть, так дуже скромно сказано. <laughs> Це, мабуть, взагалі така річ, яка, ну, я перший раз з таким зіткнулася, і я рахую, що це круто. Це такий супровід, який надавався нам з перших днів, а, от і до.
Угу.
Тобто були якісь сумніви, якісь моменти, але м, дуже швидко отримуєш відповіді, переконання якісь, е, дуже швидко доходиш до висновку, що, ну, все ж таки є певні моменти, яким а, треба вчитися, а, які треба а, приймати.
Угу. Угу.
А, Дуже круто було ко- почути, а, що треба вообще обнулити е, трошечки свій досвід і почати, можна сказати, з нуля.
Так. Так, позиції учня.
Маючи, та, ма- ма- маючи е, попередній досвід в бізнесі, і треба його взагалі майже геть забути, і треба з- ну, йти далі наступними, ну, іншими трошки шляхами.
Забути, так. Так, так.
А, Супровід, звісно, ну, досить доступний. А, Починаючи від, е, там, від, починаючи взагалі від матеріалу, який надається нам як е, засновникам, е, як е, не засновникам, а як власникам, керівникам школи.
Власникам, керівникам.
Та. А, І е, закінчуючи тим, що, ну, про відкриття е, понятно, але і маркетинг, і а, реклама, і навчання наше, навчання нашого персоналу. Тобто це все досить доступно. Рекламні матеріали, е, надання е, допомоги навіть е, в таких, в таких моментах, як е, надання вже готового таргетолога, е, коли не треба йому пояснювати чи там розказувати, що потрібно.
Угу. Що робити?
Та. Е, Це дуже круто і дуже цінно, то, що ви робите.
Дякую вам.
Да, це е, треба у вас вчитися, масштабуватися.
Тепер будемо робити разом.
Та, <laughs> та, обов'язково.
Я вас ще раз вітаю, вітаю дітей міста Івано-Франківськ, батьків міста Івано-Франківськ. А, мені дуже сподобалося ставлення, відношення до своєї справи Альбіною. Альбіна вже е, є, має досвід підприємця, так? Але це для неї зовсім інший бізнес. Побажаємо вам успіхів. Хай школа, в школі лунає дитячі, дитячий сміх, так? І щоб було дуже у вас багато вдячних учнів і батьків. Все, зі святом відкриття вас.
Дякую вам. Та, та, дякую.
Христина, скажіть, будь ласка, як ви почуваєте себе в команді партнерів Present Simple?
Ну, якщо чесно, так, якби ми вже працювали роки. М, Нічого нового.
Так.
Ви для мене усі вже стали дуже рідними. Повірте мені.
Наші телефонні розмови вночі, так, є таке.
Так, так, так.
І знаєте, що я дуже щаслива, що у вас таке є тепер сусідство. Калуш, Івано-Франківськ, завжди маєте змогу ось тут поруч вирішити будь-яке питання.
Так. Я дуже тішуся і дуже вдячна за підтримку Альбіні, так, справді, бо вона мені е, неодноразово Насправді допомагала, допомагала, підказувала, як має бути е, правильніше, тому вдячна їй за цю допомогу.
Супер. І дякую вам, що ви з нами.
Дякую.
Ось наша школа Present Simple. Так що очікуємо на вивіску. І в нас дуже гарні сусіди, ви бачите, А Т Б, трафік крутезний, ще купу бізнесів поруч. Так що все буде добре. Якщо ви давно мрієте відкрити школу англійської мови, запрошую вас до ком'юніті щасливих партнерів, лідируючої мережі шкіл для сучасних дітей Present Simple.